Очима культури.
Велике двотомне видання «Муза Роксолянська» – це збірник вдумливих статей про приблизно 80, так, 80 українських авторів XVI до XVIII століть. Починаючи від ренесансового поета, науковця, професора Віденського університету Павла Русина з Кросна та кінчаючи на Іванові Котляревському. Автор задуму книги і поміщений в ній текстів, відомий прозаїк Валерій Шевчук, ще доповнив ці статті кількома передмовами про загальний розвиток української літератури в доби Ренесансу і бароко. Ну що ж, здавалося б, що в культурі будь-якого народу така універсальна, в багато чому довідкова книжка, незважаючи на більш чи менш суб'єктивні погляди автора, мала б бути частиною книгозбірні майже кожної небайдужої до рідної культури людини. Причому вона повинна бути засобом не так для вивчення чогось нового, а радше для пригадання і поширення знань про те, що в загальних обрисах має бути вже відомим. Адже йдеться про корені власної культурної ідентичності. Якщо так, тоді чому в нашій українській культурі для майже кожного читача, який візьме цю книгу до рук, переважна більшість приблизно 80 імен визначних письменників нашої традиції будуть зовсім невідомими? Скільки з нас знає творчість Себастьяна Кленовича, Івана Орновського, а то й значно відомішого Герасима Смотрицького, а Данило Братковський, Іларіон Ярошевський, Клементій Зінов'єв і багато-багато інших? Чи багато із нас узагалі чуло про таких авторів? А хто знає про те, що деякі відомі постаті нашої історії були також визначними літераторами, приміром гетьман Пилип Орлик? У чому причина парадоксальної ситуації, що народ, у якому саме поет Тарас Шевченко є центральною фігурою національного пантеону, себто народ, який збудував свою ідентичність на основі культурної, а не політичної чи територіальної свідомості, чому цей народ не знає практично нічого про величезний пласт власної культурної спадщини? А ще при тому спадщини, яка була незалежною від культури російської, чи на той час московської, в тіні якої Україна існує вже майже 3 століття.
Це останнє питання містить у собі частину відповіді. Саме через її самобутність та окремішість від культури старшого нібито брата. Саме тому, що в Україні існувала висока європейського зразка культура у час, коли Московія залишалася темною і безкультурною, саме через те імперський центр, який мусив підтримувати ілюзію своєї вищості, відверто або приховано забороняв досліди і поширення інформації про цей період нашої культури. Конкретних прикладів можна тут наводити безліч. Але зовнішні заборони – це далеко не все. Є інші вагомі причини, зокрема мова, чи радше мови цієї літератури. Як і в кожній європейській культурі того часу, багатьох українських авторів писало латиною. Інші, за місцевою традицією, писали старослов'янською, або ще частіше так званою книжною українською мовою, яка сформувалася упродовж століть на основі старослов'янської і яка була офіційною мовою української церкви та інтелектуальної еліти. Ще інші писали старопольською, звертаючись, особливо в релігійних полеміках, до всіх громадян польсько-литовської держави. А після того, як цар Петро І заборонив друк будь-яких видань книжною українською мовою, багатьох авторів були змушені писати або перекладати свої твори на мову московську. У всякому разі, для нинішнього читача більшість творів українського бароко треба перекладати на сучасну українську мову. Та є ще вагоміша проблема, яка глибоко засіла в душах українців, підсилюючи саморобні культурні стереотипи і комплекс меншовартості. Адже самі українські народники кінця XIX століття створили самообмежений стереотип про те, що, мовляв, українська література починається від Енеїди Івана Котляревського. Вони настоювали, що наша література – це лише література, писана народною мовою. Мало того, попри те, що майже всі, за винятком Шевченка, творці модерної української ідентичності були або аристократами, або нащадками козацької старшини, або міськими інтелігентами, вони під впливом ідеалів романтизму та й реального стану українського суспільства закріпили концепцію новітньої української культури як культури народньої, спертої на фольклор, культури, яка відтак повинна бути для всього народу зрозумілою. Така завужена концепція відкидала традицію нашої аристократичної високої культури, створеної елітою козацької держави і раніших часів, культури питомо європейської, твореної освіченою верствою для освічених читачів, літератури, головною метою якої було не просвічення простого народу, а роздуми і полеміка про універсальні філософські дилеми життя людини або держави, літератури, часто складної та індивідуалістичної.
Народники відкидали цей цивілізаційний пласт як непридатний для народу. І це, на жаль, не єдиний випадок свідомого збіднення і самообмеження нашої культури. А ще більше заперечували високу культуру української старовини совєтські комісарі, та й хочуть її заперечувати сьогоднішні українофоби в уряді України, які намагаються робити все українське якмога більш провінціональним і менше вартісним. Тому-то з вельми обмеженими стереотипами власної культури виростали цілі покоління українців, і це тавро носить більшість із нас сьогодні. Загроза подальшої деградації знань про нашу спадщину в Україні з огляду на проімперську позицію сьогоднішніх наглядачів над освітою існує насамперед тому, що надто багато українців, на жаль, обмежуються в знаннях своєї культури лише тим, що їх примусять вивчити зі шкільних підручників. Надто рідко ми поглиблюємо наші знання самостійно, як випадає культурному народові. Час вже покинути світогляд провінційного хутора та радянської чи пострадянської псевдокультури. Час повернутися до себе, до Європи. А шлях туди через самостійне, глибоке пізнання своєї спадщини, включно із елітарною, аристократичною високою культурою минулих віків. Зрештою, з аналогічним гаслом бралися за ревізію народницького культурного канону наші предки, інтелектуали розстріляного відродження 20-х років, які хотіли будувати в Україні інтелектуальну традицію повноцінної європейської нації. Але про те ми вже поговоримо іншим разом. Я Marko Роберт Stech. До зустрічі в ефірі на черговій передачі «Очима культури».
Eye on Culture.